Рубрика «Як живуть люди в місті Лохвиця». І зараз ми зайдемо до власника магазину «Східний привіт» і розпитаємо, чим ви собі заробляєте на хліб, як давно у вас цей магазин?
Магазину «Східний привіт» вже 8 місяців. Взагалі розпочинали із одного стілажа.
Тікаєш від мене.
А, да?
Так, як сюди показати, да?
Да.
А, тут ось є арахіс. А що таке кранч?
А, горішки.
У цьому якійсь.
Да, горішки в паніровці. Є там три види: бекон, сир. Все розпочиналось просто з простої ідеї. Хотіли чогось більшого, чогось кращого, того, чого немає в Лохвиці, і вирішили спробувати такий формат. В принципі, наш магазин є першим, який в Лохвиці має такий асортимент товару: східні приправи, китайські товари. До речі, китайські товари ми поставляємо напряму, без різних партнерських організацій.
Ну, хай ваш магазин стане першим у Лохвиці.
Ну да.
Просто.